Що миттєво вбиває вашу привабливість до когось? Відсутність допитливості. Якщо хтось абсолютно не цікавиться мною, іншими або навколишнім світом, то він просто до біса нудний. Вони смітять. Мій хлопець кинув пластикову пляшку на тротуар, щоб працівники підібрали її, замість того, щоб піти до смітника навіть за п'ятдесят метрів. І з того моменту я зрозуміла, що він мудак. Грубіянити працівникам сфери обслуговування або бути грубим загалом. Я бачив це на власні очі, чомусь він просто дуже нахамив своїй молодій офіціантці, сказав їй, як довго ми чекали, яка погана їжа та обслуговування, як вона може зробити краще, і вгадайте що? Всі дружно сміялися. І посміялися з офіціантом-чоловіком. Неймовірно. Я ледве помітив, що відбувається, тому що ви не очікуєте, що ваша половинка буде знущатися над обслуговуючим персоналом, але я пам'ятаю, що подумав. Чорт забирай, бідна дівчина. Думаю, вона просто не знала, що сказати, і пішла геть. Він може бути жахливим. Однозначно, його треба уникати. Моя колишня була такою. Ми могли годинами говорити про її захоплення, потім, коли я починав говорити про свої, це було «О, це звучить цікаво». Потім знову поверталися до її життя та проблем. Потім, коли я згадував про цей феномен, вона казала, що це я маю говорити про себе і спрямовувати розмову. Непослідовність. Одного дня добре, а наступного холодно і без пояснень. До побачення. Я протилежна сторона цього, наче я мав би народитися в часи листування. Коли я захоплений новою людиною, щоденна взаємодія не відбувається автоматично. Я батько-одинак, у якого багато часу забирає робота. Повинен бути перехідний період, щоб ввести щось нове в моє життя, незалежно від того, наскільки мені це подобається. Це нове. Мені завжди подобалися книги та відеоігри. Для мене чи будь-кого іншого завжди було нездоровим нехтувати поточними обов'язками заради чогось нового. Я регулярно не спав, щоб закінчити нову книгу, або засиджувався допізна, щоб пограти в нову цікаву відеогру. Мені навіть не потрібно враховувати почуття, думки, дії чи слова, пов'язані з книгою чи відеоіграми. Непослідовність не означає, що вони не цікаві. Це може означати, що вони все ще зацікавлені, але особисто мене така непослідовність не цікавить. Для мене це розрив угоди. Повільно впускати мене в себе – це нормально, якщо це послідовно. Кохання бомбардує мене одного дня, а потім віддаляється наступного. Це не круто.
Я знаю, але я вважаю, що вони не зацікавлені, якщо їхня непослідовність супроводжується другою частиною, про яку я сказав, без пояснень. Самостійний батько, робота, яка вимагає багато часу, хобі, якщо ваш партнер знає, що це причина непослідовності, то це нормально. Але я говорю про те, коли вони приділяють вам багато часу, демонструючи хорошу поведінку, і робили це протягом тривалого часу, а потім раптом бам! Перестали з вами зв'язуватися, і ви знаєте, що вони не зайняті, тому що бачите їх активними в соціальних мережах, або люди кажуть вам, що бачили їх незайнятими, або їх поведінка по відношенню до вас змінилася. Відстороненість. Всі ці раптові зміни і всі вони відбуваються без пояснення причини. Я вважаю, що якщо вони не тримають вас в курсі подій, то це тому, що вони не зацікавлені. Здається, їм байдуже, як зміни впливають на вас, тому вони просто залишають вас у невіданні. Я не думаю, що той, хто цікавиться іншою людиною, залишає її в невіданні. Завжди намагаються конкурувати зі мною, коли я взагалі не конкурую. Це так дратувало. Або ще гірше, вони не слухають і ніколи не замовкають. Терпіти не можу людей, які перебивають або вдають, що зацікавлені у твоїй відповіді. Але не встигнеш закінчити речення, як вони знову починають базікати і повністю перебирають на себе всю розмову. Чути, що вони коли-небудь зраджували, абсолютно з будь-якої причини. Я зрадила, коли мені було вісімнадцять, і мені це не дуже сподобалося. Десять років по тому я стала зовсім іншою людиною, ніж була, і не зробила б цього знову. Багато моїх основних принципів змінилися або зміцніли за ці роки, і я відчував би себе дуже незадоволеним, якби мене судили за вчинки вісімнадцятирічного себе. Вони не читають, не займаються самовдосконаленням, у них немає пристрастей, нічого. Вони просто стоять там, займають місце і скаржаться на своє життя чи ще щось. Вони святі. Ніщо для них. Або вони дуже захоплені останніми тенденціями і поверхневістю. Ці речі можуть швидко перетворити десятку на одиницю або нуль. Якщо вони автоматично зневажають або нехтують думками, які не є їхніми власними. Простий приклад – їжа. Я розумію, що вам не подобаються всі страви, які ви пробуєте, або ви віддаєте перевагу одній кухні над іншою, однак це не робить всю кухню об'єктивно поганою через те, що вам не сподобалася одна страва, яку ви спробували. Те саме можна сказати і про музичні смаки. Хвалитися тим, яка вона чудова людина. Вчинки говорять самі за себе. Не потрібно хвалитися і намагатися маніпулювати чиїмось сприйняттям вас. Це також виглядає як невпевненість у собі.
Бути козлом по відношенню до дітей. Звичайно, вони можуть бути галасливими і дратівливими, але немає жодних підстав ставитися до них так, ніби вони варті менше, ніж собака. Одна справа не любити дітей, і зовсім інша ставитися до них так, ніби їхнє життя за своєю суттю менш цінне, ніж життя собаки, тому що вони діти. Хлопець, до якого я мала почуття, сказав мені, що він навмисно ігнорує дзвінки або повідомлення від друзів, якщо йому не подобаються їхні плани. Я розумію, що не збираюся йти на ці плани, але попередження завжди вдячна. Я дуже люблю спілкуватися, тому теоретично у нас могли б виникнути проблеми в довгостроковій перспективі. Я також помітив, що йому не вистачає терміновості, тож на додачу до цього нічого б не вийшло б. Добре, що ми просто друзі, і його хлопець може з цим впоратися. Хронічні запізнення. Я розумію, що бувають різні обставини, затори на дорогах тощо, але коли хтось постійно запізнюється на щось, особливо коли є конкретний час початку, я дуже швидко втомлююся. Не писати ес ем ес щодня. Щоб кохати когось, я хочу показати йому, як виглядає моє повсякденне життя. Я хочу знати, яке воно у них, чи був у них поганий день на роботі, чи побачили вони щось цікаве в продуктовому магазині, розмови пізно ввечері про цілі та мрії. Коли ви розпитуєте один одного про одне одного, то швидко встановлюєте зв'язок. Як можна любити і прив'язуватися до когось, хто нагадує вам про існування лише раз на кілька тижнів теплим «привіт»? Якщо вони описують своє життя, і це звучить як шоу жахів. Не можна звинувачувати людей у тому, що з ними відбувається, але я ніколи не змогла б бути поруч з людиною, чиє життя – суцільна катастрофа. У них завжди все йде не так. Наприклад, якщо у них є член сім'ї або друг, який чинить насильство і контролює їхнє життя. Вибачте, я тут не для того, щоб вас рятувати. Раніше я думала, що психічне захворювання – це не привід судити когось, але коли справа доходить до стосунків, я навчилася бути обережною. І якщо у когось є травма, він дійсно повинен пропрацювати її з терапевтом, перш ніж вийти на сцену побачень. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей! Ще побачимось!